двадцять п'яте січня. Знову ми у Броварах. Лівобережна зона. Чемпіонат Лівобережжя проводиться у Броварах. Зразу буде гра Красилівка в червоній формі і команда наших хлопчиків Сошників, за яку грають наші усі хлопчики. Так що будемо, друзі, смакувати. Дякуємо Збройним силам за надану можливість бути присутніми, а хлопцям грати. Слава Україні! Героям слава! Розпочалася гра. Сошників в атаці. Ілюха! О, хорошо. Хорошо. Забігали. тринадцятий номер Андрій Полуденний. Так що і Муха, і Паша Лисенко, і Віталік, і Розовичок тут. І Юра Галайтата на воротах. Друзі, смакуватимем ігру. Команда Красилівки на одне очко випереджає команду Сошників. Так що це чудова можливість отскочити одній команді від другої. Сошники, подача, штрафний. Паша Лисенко. Працюють. Віталік. Надійно. Надійно. Подача углового. Подача углового. Чекаємо. Що там? Що там? Трошки. Трошки травмувався іграчок. Суддя трошки затримав час. Ой, свисточок пішов. Подачка. Потужня прострілочна. Ні-ні-ні-ні. Подача углового Сошникова. Зразу. О, не дали. Паралельно на другій половині поля грають команди Березані.
І команда Десни. Андрія Вороб'я, команда Десна. Так що може. На секунду! Сошників! Виходить вперед. П'ять хвилин зіграно. Сошників впереді. один нуль. Ах, не дійшло до розовичка. Полуденний давав. Але буде подача углового. Дивимося. Забігали обидві команди. Забігали, прогріваються. А вже як прогріється, щось должно посипатися. А голи я маю в виду, не команди посипляться. О! Ручечка там мов би була. Ну, що там? Юра Галайтата. Коля. Не дійшло до Колі. Полуденний, ні, там контроль Красиловки. Красиловки. Чудово. Ганяють на перехват. Молодці, плотненько, плотненько. Віталік. Спроба атачки. Розвичок. Пробив Коля, не добив. Пробив Коля, не добив. Чудово. Подача. Сошників Ілюха. Подача он туди. Ух! Винос до Ілюхи. Бере. Бере. Нема кому, плотненько. Закрита вся зона, Віталік. Хорошо. Андрій Полуденний. О, мимо височенько, мимо височенько. Красилівка. Спроба атаки. О! О! Красиво! Рука була тільки прижата, локоть. Там можна буде передивитися, друзі. Але то не рука, то локоть. Можна так назвати. Красилівка. Щось. Ох, саме, самий ляскіт по ногам. Самий ляскіт. Ілюсі попало. Віталік. Розіграш. Паша Лисенко. Андрій Полуденний. Блокують. Подачка. І поза воріт. Поза воріт. Ой, спроба була зачепитися за м'ячика. Ілюха. Не врізався. Ні-ні-ні. Він хорошо. Хорошо. Чудово.
А та сторона гупають м'ячика теж. Десна, Березань. А рахунок хтось знає, який там. А хочеться і там побудь. Але ж тут наші хлопчики. І там трохи наші хлопці грають. Розовичок! Ти! Розовичок робить рахунок два нуль. КРАСИЛІВКА пропустила. Чудово. Весельчаки, молодці. Розовичок ляг. Ні, не вспіває трошки. Трошки не вспіває, друзі. Трохи не вспіває. Але ж штурмовик. Штурмовик. Ілюха. Вадик. Вадик. Ой! Ой, хороший. Ілюха. Подачка. Ох, винос. Дімка. Паша. О, прогрів. Прогрів. А це вже унесли. Унесли. Розовичок. І та Ілюха. І чудово. три нуль. СОШНИКІВ в першому таймі виграє у Красилівки. Ще час є першого тайму. Ще час є. Будемо дивитись далі, друзі. Далі чудовий матч. Добре. КРАСИЛІВКА. Спроба атаки. СОШНИКІВ. Що там? Чудово. Обороняється СОШНИКІВ.
Ні, ну дивись, я зроблю.
Вадим. Другий Вадим. Костя. Вадимченко. Хорошо. Хорошо. Продовжується. Быстро переходить. Быстро. А там що? А там уже нічого. Уже нічого. Костя. Широченько. Вадим. Паша. Хорошо. Хорошо носяться. Паси. Чудові паси.
Паша. Юра. Ой, тата. Що там ривочок? Ох, не дали. Що там? Сошників. Удар! Трошки мимо. Трохи мимо. Неприцільно. Але дуже опасно. Хороший удар. три нуль. три нуль. СОШНИКІВ виграє у Красилівки. СОШНИКІВ в атаці. І трошки врізався, перехватили. Ох! Замутять. Замутять щось. Ой, хорошо. Ой! Ой! Хороший. Висячий. Підвісний. Підчіп. Ой, молодці. Штрафний удар. А дивимося, куди він дойде. Дивимося. Ой. Ой, моститься. Потужно низом на добивочку. Тільки подивилися. Паша Лисенко. О! О! Підскок забрав. Подача углового. Підняли м'ячик, підняли. Ох, черк! У катапульті, черк. У катапульті. Порушення Паша. Поднята клюшка високо. А вона не вітається. Замість клюшки ножка. Дуже високо, дуже високо. КРАСИЛІВКА спроба атаки. Щось їх дуже не впускають в цю зону. Не впускають. Подача углового. А, Дімка. Ми уходимо, друзі. Уходимо, не додивимося. Автобус уже прогрітий. Їдемо на Переяслав. три нуль. І Юра брав. А повторно! Знов Юра забрав. три нуль КРАСИЛІВКА програє у СОШНИКІВ. Удачі обом командам. Десна виграє команди Березані п'ять один. Так що стараються обидві команди. Грають на результат. А що получиться? А що получиться? Е! Нічого. Поки не виходить Березані. До зустрічі. Вітання всім.